Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні прочитав допис, один із дописувачів звернувся до штучного інтелекту і задав питання, скільки за 3 роки війни здійснено розкрадань в закупівлях ЗСУ. Штучний інтелект порахував саме доведені факти корупції в закупівлях і нарахував 300 мільярдів гривень за 3 роки. Тобто 100 мільярдів гривень на рік. І він задав питання, а скільки дійсно, тобто це доведені факти, скільки ще може бути ймовірних розкрадань. Штучний інтелект довго думав і видав, що в 10 разів більше, тобто 3 мільярда. 1 мільярд на рік. Я нагадаю, що у нас 1,5 мільярда витрачається на Міністерство оборони. Загалом на сили оборони десь 2 мільярда на цей рік, там 2 мільярда з хвостиком. Мільярд – це корупційні складова. Це не враховуючи того, що більшість фінансування йде на потреби мирного часу. Вони постійно збільшуються, перерозподіл катастрофічно, неймовірно несправедливий. З таким фінансуванням ми не виграємо цю війну, не переможемо. От. І висновок, який може бути. Ця держава не зацікавлена в перемозі. Існування цієї держави заважає існуванню нашої країни. Якщо ми не позбудемося такої неефективної корупційної держави, ми не виграємо цю війну. Наслідки утримання такої держави – це десятки, а скоро буде сотні тисяч смертей українців, найкращих синів та доньок. Чи варто нам ризикувати власним життям? Сьогоднішня влада тягне мантру, що коней на переправі не міняють, що Зеленський буде вічно, поки буде війна, а міняти верховного головнокомандувача не варто, недоцільно. Хоча ми знаємо, що під час війни ми змінили головнокомандуючого, нічого не трапилось. Фронт не посипався, українці з фронту не потікали, але та політика держави, яка відбувається, вона відбиває мотивацію українців захищати таку державу. І, як я вже неодноразово говорив, ця держава гірями повисла на нашій перемозі. Висновки робити вам, а відповідати за ці висновки всім нам. Тож розуму всім нам і правильних дій і вчинків. Ми свій план перемоги склали, 7 кроків до перемоги. Заходьте, приєднуйтесь, голосуйте, дійте і давайте рятувати нашу країну і досягати перемоги разом.